Самітність убога? Хто се докаже? А от послухайте, яка хмара сліз здіймається з неї й гукає. А рук білих, мармурових, яка безліч, що перетинає її простір у судорогах болю. А мрій, роздертих серпанки, що колишуться туди й назад, туди й назад. А думок рої, що напливають у неї брутальною силою, оббивають немилосердно, щоб кудись добігти борше й борте. Куди? Господи великий, куди? Слухайте, зачиніть двері, збийтесь у гурток, спиніть у собі віддих і слухайте. Серна біжить лісом, зеленим, веселим, буйним, розкішним лісом і шукає чогось. Біжить. Квітки під ногами ломить, угинає, шелестить листя дерев, шепче щось. Колишиться ледве помітно поважне галузя старої лісної деревини. Аж ось вона стала. Чи вже добігла? Не знає. Думає, що добігла. В різні боки нею кидало, високими, свавільними скоками гнала вперед, а тепер зупинилася. Її очі відкрилися широко. Жде так непорушно, аж тремтить. Що це? Постріл пішов лісом. Нечутно починає щось ломитися, щось валитися, і все на неї, все на неї. Її широко відкриті очі побачили відразу, чого не бачили досі, а її вуха почули, чого не чули досі. Тихий ліс наповнився таким, чого не знала досі, а з неї самої побігла кров. Тому мусила зеленим лісом гнати. Слухайте.